Вітаю вас, друзі! На ігровому каналі DEESTRO Game Show. Мене звуть Дестра і безмірно вас радий бачити на новому відео по грі Minecraft. Давно нас тут не було і нарешті з превеликим задоволенням я повертаюсь в цей світ і повертаюсь далі грати в цю гру. Дуже і дуже давно у нас не було Майнкрафта, тому зараз ми добряче так хорошенько з тобою погуляємо. А поки що ти можеш підписатися на канал, якщо тобі сподобається це відео, залишити свій лайк, коментар і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати виход наступних відео в мене на каналі. Також, якщо тобі сподобається це відео, можеш скинути його своїм другам або подругам, які також захоплюються іграми, і я буду вам всім безмірно, безмірно вдячний. А якщо хтось не бачив минулу серію, то можете її подивитися за покликанням в описі або за посиланням по анотації. Також за покликанням в описі та за посиланням по анотації ви знайдете весь плейлист з нашим летсплеєм по Майнкрафту, з нашим, ну, це не проходження, це з нашою грою в Майнкрафт, як ми граємо, як ми кайфуємо, як ми живемо життя в Майнкрафті. Так от, в минулій серії я повністю розібрав другий поверх нашого дому, і знаєш, я так подумав, скоріш за все, я не буду зараз он тамово будувати новий дім. Онено. Отамово не буду будувати новий дім, а залишу цей і будемо продовжувати тут далі виживати. До речі, напиши, будь ласка, мені, дорогий мій друже, дорогий мій підписнику, до коментарів, як тобі мій звук в Майнкрафті, тому що перед записом серії я трішечки підналаштував мікрофончик, і зараз ніби повинно бути все взагалі круто, класно і чотенько. Буде дуже і дуже мені цікаво почитати, як зараз звучить мій голос, звучить мій мікрофон. Це для мене дуже і дуже важливо, і це дуже і дуже добре допоможе розвитку мого каналу. Дякую тобі за те, що ти дивишся мене, за те, що ти підтримуєш мене, і за твою прекрасну, прекрасну віддачу. Тому що сьогодні в мене по планам це сходить в шахту, тому що в мене ресурсів, ну, вообще по нулям, і я хочу збігати в шахту і понадобувати кучу корисних, корисних ресурсів. Так, землі. Землі можна трішечки взяти, ґрунту можна трішки взяти, каміння в мене є, смолоскипи. Мені треба ще вугілля і ще зробити трішечки смолоскипів. Так, в мене кремінь. І тут кремінь. Давай ми тебе заберемо і закинемо сюди. Так, добре. Тут вугілля. А, так в мене вугілля вистачає. Їжа є. Хай залізо переплавляється. Це в мене все три зайчатинки і куча свинини, да, походу? Ну, получається, да, шкіра, гнила плоть. А, ні, ось ще є. І ось ще є сирий кролик. Так, ну, тут ще ось, а, тю, нормально, тоді по їжі взагалі вистачає. Зараз просто хочу підготуватися, щоб не було дефіциту, так би мовити, в шахті. Щоб ми спокійнесенько, хорошенько пролутались всю серію. Пиши до коментарів, як в тебе справи, як ся маєш, що в тебе нового цікавого, як ти живеш життя і як в тебе там навчання, не навчання, робота, не робота. Буде мені дуже і дуже цікаво почитати. Давай збігаємо до села. До речі, я нагадаю, під минулим відео ніхто не залишив коменти, але я все одно нагадаю. Придумайте, давайте разом гуртом придумаємо ім'я нашому прекрасному коню. Буде мені дуже і дуже цікаво, які варіанти ви накидаєте, і найкращі варіанти я візьму на замітку. Тому ось так. Так, давай збігаємо в село, подивимося, що там, як воно живе, не живе. Тепер хотів, до речі, перейти до новин по каналу. Є там невеличкі в мене новини. Одна, вона одна, і вона така об'ємна, і дуже і дуже, так би мовити, важлива. А де двері? А, понятно, ладно. Так от, новина закладається в тому, що, скоріш за все, цей місяць листопад, буде дуже і дуже багато пропусків в мене на каналі, тому що, так як я студент, так як я навчаюсь в університеті, в вузі, в вищому учбовому закладі, в мене зовсім скоро буде сесія. І дуже багато мені треба всього подоздавати і позакривати кучу всяких хвостів. Дуже скоро, це десь в середині грудня місяця, ну через півтора місяці, грубо кажучи. Я розумію, ви можете зараз сказати: Дестро, ти що, це його взагалі, цей, в той місяць є на підготовку, ти що? А я вам відповім, що якщо ви не були студентом і не знаєте, що таке закривати хвости, то, по-перше, слава Богу, що ви це ще не відчували, тому що я вам кажу, тут відчуття, ух, там такі відчуття, там такі страсті відбуваються, що ух, просто. То це й добре, що ви в якійсь мірі ще не відчували. Прийде час, ви також це відчуєте і мене зрозумієте. Так, це що, кіт такий? А, да, кіт. Так от, тому мною прийнято рішення трішечки, да, зробити пропуски, це буде в убиток. Не надо! Скотина така, ну ти подивись на нього, а? Ну тільки я не, а? От як дав би нафіг. Сорі, щось я трішки, да, підзавівся. Побігли додому і будемо вже йти в шахту. Так от, мені треба кучу всього подоздавати, ще плюс на мені курсова, тому пропуски будуть і, ну, їх буде багато. Я не виключаю факт того, що може навіть цей місяць, листопад місяць, пройде взагалі без відео. Ну, я буду намагатись там пару відосиків знімати, не так часто, як хотілося би, але намагатись буду. Не знаю, що з цього вийде, але Але буду пробувати. Але зато, як тільки я закрию сесію, як тільки ти, дорогий мій друже, також закриєш сесію або поздаєш всі контрольні роботи в школі, ми всі повиходимо на канікули, тоді ми з тобою, друже мій дорогесенький, ой, ми з тобою так залетим тоді. Ой, в нас контент, він буде просто, він штампуватися буде, ну, вагонними нормами. Я буду просто, я настільки буду все оце робити, настільки буду ух просто, що аж закачаєшся. Тому якось так. Тому я дуже не хочу робити оцей, так би, застой, так би мовити, на каналі, але його треба зробити, щоб я все подоздавав і з чистою душою пішов на канікули, і ми з тобою дуже добре, круто, класно і найголовніше продуктивно провели ці зимові канікули. Я думаю, що ти мене зрозумієш, тому що це я не по своїй волі, а тому що так треба. Роблю такі пропуски, але зате з тобою зустрінемося. Да. Спочатку встигнемо засумувати один за одним, а потім як залетим, в мене є там плани, тому що це ж буде зима, це ж буде Новий рік, да? В мене там є одна дуже цікавенька ідея на рахунок, до речі, Майнкрафта, яку я тобі, до речі, спойлерить поки що не буду. Якщо в мене вийде її реалізувати, це буде круто. Це буде дуже і дуже круто. Тому контент буде, дуже багато буде, я надіюсь, тематичного контенту, різдвяного, новорічного, тому що зима це, як я вважаю, я думаю, багато хто зі мною погодиться, це те, що зима це дуже і дуже тематична пора року, дуже і дуже атмосферна, напевно, одна із самих найатмосферніших пор року, які є у нас з тобою. Так, а я, ага, одне кайло, ну я взагалі геній, і ти, що? Ага, поняв. Взагалі геній іти в шахту з одним кайлом. Давай зараз я збігаю додому швидесенько, візьму ще одне кайло і продовжимо наші пригоди. Так от, зима дуже і дуже атмосферний час в нашому році і дуже і дуже класний, тому що саме взимку, Різдво, всі найкрутіші свята, які ми любимо, сніг. І оце дуже і дуже круто. Взагалі я дуже полюбляю зиму, це моя найулюбленіша пора року. Від зими я завжди кайфую, завжди оце прийти додому, коли за вікном мінус там 40, ну ладно, мінус 40 це я загнув, у нас в нашій країні немає таких температур, ну окей, мінус 10, мінус 15, це мінус 20, це найхолодніше, що може бути, напевне. Хоча там десь на Західній Україні, нашій прекрасній мальовничій, там в Карпатах десь, може і мінус 40 може бути, я там не знаю точно, тому що не сильно цікавився цим питанням, але якось так. Так, три кайла в мене є, це дуже і дуже і дуже добре. Палочки не треба, ті, які не треба, ми скидуємо, дерево ми скидуємо.
Так, потім це в нас тут камінчики, це сюди. Ні, це не туди. Це сюди. Куча міді. Мені писали там, що щось з міді можна зробити, треба буде знайти той коментар і перечитати. До речі, друже, якщо ти дивишся це відео, вітаннячка, тобі дякую всім, хто мене коментує. Це нереально круто. Я вам всім, друзі, безмірно вдячний, що ви коментуєте, що ви підтримуєте мене. Це, ну, це просто, ви робите, ну, колосальну роботу для мене, і це нереально круто мене мотивує робити для вас крутий, класний контент. Так от, я не пам'ятаю, казав я чи ні, але скажіть, як вам звук в цьому відео саме мого голосу, тому що я трішечки підналаштував звук, підналаштував те, як давляться шуми, і зараз оцього чути не повинно. Якщо ти нічого не чуєш оце зараз, то все добре. Тому якось так. Так, погнали шукати десь вхід в шахту. Ось, напевне, цікавенький вхід в шахту, бо у мене дуже і дуже мало ресурсів. До речі, напиши, як ви провели, як ви відсвяткували Геловін. Там вода, в воду я не хочу. Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу бути мокреньким. Як ви відсвяткували Геловін, що ви, як ви провели це свято? Чи сподобалось вам, чи отримали ви ту дозу атмосфери, яку ви хотіли? Я, якщо чесно, до речі, не святкую Геловін взагалі так, тут нема нічого. Геловін не сильно то святкую, хоча теж це, напевне, якщо брати осінь, одне з найголовніших саме осінніх свят там в Європі, в Америці особливо. В нас є наш аналог, навіть не скільки український, скільки слов'янський. Слов'янського свята називається не Геловін, не якось по-іншому, а цей аналог називається Велесова ніч. Тому, якщо ви не знали, то от можете поумнічати серед своїх друзів, що ось в нас є така штука. Тому що, так, я тут не впаду, вроді ні. Тому дивіться відоси Дестро, бо ви з Дестро не тільки гі-гі-га-га, а ще й що щось може цікаве і дізнаєтесь. Тому що Дестро, ви що думали, я тільки гі-гі-га-га вмію? А ні, Дестро ще, оказується, щось знає, окрім шутєйок, приколів і всякого тому подібного. Так, збираємо вугілля. Вугіллячко мені треба, вугілля треба багато. Знаєш, як я сказав в минулій серії, скажу зараз, хай краще вугілля буде в надлишку, але воно буде, аніж його не буде взагалі. Во. Ніфіга, як я красиво завернув. Ого, я й не знав, що я так умію. Прикол. Так, добре, добре. До речі, напишіть, я це казав про пропуски, про студентське життя нелегке і всі оці приколи. Напишіть до коментарів, хто з вас, дорогі мої глядачі, дорогі мої підписники, навчається в вузі, або хто з вас навчається в школі. Мені буде дуже цікаво почитати, скільки в нас студентів в мене на каналі підписано, скільки в мене на каналі цих школярів, скільки вже дорослих, состоявшихся взрослих мужчин, які також дивляться мої відео. Буде дуже-дуже цікаво почитати, тому що, ну, слухайте, це прикольно, тому що навіть хай яким би, от якщо взяти чоловіків, хай якими б ми дорослими не були, хоч нам там і по 25, по 30 років буде, хоч по 10, по 15, ми все одно залишаємося в душі дітьми. Я думаю, хлопці, ви це підтримаєте і з цим 100% погодитесь. Так, давай я зараз наберу оце міді, і тоді або подивлюсь до наступної серії, що з нею можна робити, або зараз в кінці серії щось трошечки попробуємо з неї переплавити і щось зробити. Знаєш, було б прикольно, якби в Майнкрафті без модів, оце так просто в чистому, нетронутому ванільному Майнкрафті, була ця можливість з міді там провода робити, а з проводів, з кабелів робити там всякі штуки, щоб можна було, да, там добувати електроенергію, щоб можна було крафтити телевізор. Це було б прикольно, погодься, це було б прикольно. Так, я думаю, досить, бо її дуже і дуже багато. Мідь — це не суперрідкісна ця корисна копалина. Але я її трішки набрав, в мене ще вдома трішечки є. Тому... Ух ти! Здрасте! День добрий! Шановний! Вітання! Як ся маєте? Привітулі! Здоров! Що ти тут забув? Прикольно. Я тут бігаю, бігаю. А як його звати? Я забув, як його звати. Голем, во, голем, голем. Оце зустріч. Ти ж в селі, по-моєму, працюєш, ні? Чи в тебе вихідний, чи ти кохве випить вийшов? На перекур кохве випить, напевне, вийшов. Куріння засуджую. Фу-фу-фу, не куріть, це погано. Так, пішли далі шахти шукати. Трошечки і помандруємо, і шахти пошукаємо. Коротше, проведемо серію так, як положено, так, як треба. В мене, знаєш, в чому проблема і плюс, і мінус цього світу? Це в тому, що тут є Ой-ой-ой-ой-ой. О, ні, беру свої слова назад. Ой, тут можна буде. Ой-ой-ой. Так, я бачу кучу міді. Я бачу то, що так, то вугілля. Оно бачу. Оно. Он то його. Тільки ж я ж, навірно, якщо полечу, то я прям в цей, отак в плюшку перетворюсь. Тому що цілим я туди явно не долечу. Так, а тут а що корисного є? Так, тут вугілля є. Вугілля це тре, вугілля це тре. Так, добре, слухай, там я вже знайшов залізо, я вже довольний. Мені треба багато заліза, мені все треба. Всі корисні копалини, що є, вони мені треба.
Треба думати, треба щось думати, як туди коротненько спуститися можна. В принципі, я можу попробувати спригнути і отак прямо в воду. А ну, відчуваю я, це погана ідея була. А ні, нормально. Ля. Ля, слухай, оце вже хорошо. Оце вже контент пішов, оце вже контент, я понімаю. Оце, воно там вже кріпа, кріпа там. Так, ладно, залізо. Берем. Ой, тут його ще. Ой, кайф, так, там вже Валерич іде. Там вже Валера йде. Хорошо. Здоров. Так, меч в мене. Опа. Опа, а ну пішли на сонечко. Пішли на сонечко. Тобі протверезішить надо. Давай. Давай, хоть сюди. Молодець, молодець. Оба, оба. Все. Хорошо. Казав, що тобі протверезішить надо. І що? І погано тобі, чи що? То я ж казав, не перебирай. Ой, і тут ось за... <gasps> Опа. Тихо. Ай, хорошо. Хорошо, трішки поміг мені заліза зібрати. Оце хорошо, оце ми хорошо з тобою зайшли, дружочок. Оце залізо прям нормально так буде. Щас, секунду. А, все. Ніс просто трішки зачухався. Так, хорошо, хорошо. Скільки у нас там? Так, давай кудись сюди, щоб я міг бачити. 12 заліза. Це добре. Це дуже і дуже і дуже і дуже добре. Я попробував би насправді ще вниз би вручну покопатися, але я думаю, що це буде дуже і дуже довго і це майже ніякого толку не принесе. Тому що це буде, ну, просто-напросто тупа, не тупа, а просто трата часу в нікуди. Просто от в нікуди. Так. Так. Я хочу, знаєш, що я хочу спробувати? Я хочу, щоб вода і лава зійшлись воєдине. І що, ви зійдетесь воєдине, ні? Ага, поняв. Так, понятно. Не получиться те, що я хотів. Так, тепер проблема в іншому. Треба вилізти. Хоча, знаєш, давай простіше зробимо. Оба! Щас я вмру, вилізу, поставлю на переплавочку залізо. Так, відродитись. Добренько, добренько, добренько. Так, я все вугілля кругом позабирав, ну нічого страшного. Так от, щодо новорічних івентів, я надіюсь, що буде дуже-дуже багато тематичного контенту в іграх, і ми зможемо дуже і дуже добре провести час в іграх, в новорічних івентах різних там по типу колди, не колди. Глянь, зомбарь на курки, прикол. Я б пошутив, але краще промовчу, бо там шутка така не зрозуміють.
І так, продовжуємо. Я пропоную, слухайте, давайте, напевне, вже цю серію будемо закінчувати, тому що не хочу її затягувати. Ми дуже непогано провели час. Да, серія коротесенька, але слухайте, хорошого потроху. Давайте зараз переночуємо і, в принципі, на цьому серію можна буде завершувати. План, який я хотів виповнити, я виповнив. 20 хвилин серія йде. Стандарт для мого каналу, я думаю, в принципі, на цьому серію можна завершувати. Давай так на фоні каміна і продовжимо вже всі діяння в наступній серії. Тому що я дякую всім за перегляд, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дуже круто ми провели час. Здавалось би, так ніби швидесенько, я записав бац-бац, а дивлюсь на таймер і 20 хвилин вже серія йде. Це дуже і дуже круто. Я безмірно вам всім вдячний. Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви мене підтримуєте. В мене на цьому все. Я дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоника і скидуйте це відео своїм друзям або подругам, які також захоплюються Майнкрафтом, тому що це дуже і дуже допоможе добре розвитку мого каналу. В мене на цьому все. З вами був Дестро, з вами була гра Майнкрафт і до зустрічі в наступній серії. Бувайте!
I don't wanna take you home with me.